Дев'ятниця до Різдва Христового, День сьомий. О ласку таємниці народження Ісуса увійди в мою душу. Оце душе моя, всі відкинули Марію та Йосифа у Вефлеємі, бо не було там для них місця, не було для них співчуття. Люди не зважали на те, в якому стані перебуває шляхетна назаретянська діва, яка в невдовзі приведе на світ Сина Божого, котрий, ще перебуваючи в лоні Бога Отця, вже притягує своєю ласкою. Однак серце створіння не зворушується тим і відкидає його. Покірна діва вбачає в цьому Божі вироки. Співчуває, страждає і молиться за цей люд, який так нікчемно відкидає свого Бога і Спасителя. Свята родина покидає мешканців Вифлеєма і йде за місто. Її погляд зупиняється на вбогій і холодній печері, котра дійсно є гідна прийняти того, хто смиренням свого народження. Хоче дати нам приклад, а через своє приниження виявити безмежну любов, якою нас обдаровує. Він сходить з вершин неба в найпокірніше місце на землі, до вбогої печери і перебуває поміж худобою. Матінка Божа входить до того сховища. З почуттям шани і величання Божих намірів та разом зі своїм обручником Йосифом сідає в кутку гроти, вони занурюються в глибоку молитву, перебувають у найвищому роздумі. Любов того, кого носить у своєму лоні, розпалює в ній прагнення оглядати його, обнімати своїми руками. Пригортати до своїх грудей. Наближається година. О, мешканці неба, зійдіть, прибудьте, щоб прийняти на землі того, котрий наповнює вас щастям у небі. Прилиньте, щоб віддати йому честь в адорації, яку йому складаєте у небі. Прилиньте і наповніть землю радістю і співом ваших ангельських пісень. Прилиньте, щоб своїм світлом просвітити темряву цієї благословенної ночі. Прилиньте, щоб об'явити нашим душам любов втіленого Бога, прилиньте двори небесні, щоб товаришити вашому Цареві таємному в покірній людській постаті. Утіштеся, о земле, втішайся і радій. Хоч твої мешканці його відкидають, бо саме він іде. Керований любов'ю, прискорює свій прихід, як гігант за мить долає дорогу, розпалений жаром свого божественного серця. Любов усе забуває, усе прощає, дає все без застережень. Оце і привід, задля якого так поспішає, приходить лише тому, що прагне терпіти і збагачувати нас своїми дарами. Виходить зло на матері, як промінь сонця, який проникає через кришталь і не змінює його. Самі ангели вкладають його в рамена матері. О Ісусе, завжди щедрий у милосерді, прости мені. Прийди, щоб знову народитися в моїй душі та позостати в ній назавжди. Коли б я виявляв упертість, то силою відкрий брами моєї душі і управляй у ній завжди. Ти знаєш, що усією своєю волею прагну посідати тебе цілковито. Любити тебе і служити тобі, повністю скоряючись тобі та твоїм Божим правам. Наповнюй найгарячішою любов'ю моє остигле серце. Запалив мені цей вогонь, котрий ти приніс на землю, коли на неї прийшов, аби я, спалений ним, жертвував себе на вівтарі твоєї любові, як жертва любові, щоб ти міг царювати у моєму серці. А також у серцях усіх. Нехай у всьому і через все бренить одна єдина пісня хвали, благословенство, подяка тобі за любов, яку Ти об'явив у цій таємниці своєї доброти. Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє. Нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марії, Господь з тобою, Благословенна ти між жінками, і благословений плідлона Твого. Бо ти породила Христа, Спаса, Збавителя, Откупителя, душ нашим грішним. Амінь. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вервичка до дитятка Ісуса. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. Царю Небесний, утішителю Душа істини, що всюди єси, і все наповняєш, скарби, дібр і життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверне, спаси, благий душі наші. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, Дитятко Ісусе, Царю, на Божественному престолі сидячого і Всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне дитяку Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне дитяку Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне дитяку Ісусе, спаси і помилуй нас, о божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків Амінь. Величаємо Тебе, Дитятко Ісусе, Царю, на Божественному престолі сидячого, і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне дитяку Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне дитяку Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне дитяку Ісусе, спаси і помилуй нас, о божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, Дитятко Ісусе, Царю, на Божественному престолі сидячого і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне дитяко Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне дитяко Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне дитяко Ісусе, спаси, спаси і помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе, Царю, на Божественному престолі сидячого і Всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас, о Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне дитяку Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне дитяку Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне дитяку Ісусе, спаси і помилуй нас. О божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас. О божественне дитяку Ісусе, спаси і помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Величаємо Тебе, дитятко Ісусе, Царю, на Божественному престолі сидячого і всесвітнє славимо володіння Твоє. О Божественно, дитятко Ісуса, спаси і помилуй нас. О божественне дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне дитяку Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне дитяку Ісусе, спаси і помилуй нас, о Божественне дитяку Ісусе, спаси і помилуй нас. О Божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас, о божественне дитятку Ісусе, спаси і помилуй нас. О божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. О божественне Дитятко Ісусе, спаси і помилуй нас. Відкрий, о Боже серце моє, нехай увійде до Нього Христос Цар слави, цареві віків, єдиному Богу, нехай буде честь і слава на віки віків. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа, Амінь. В імя Отця і Сина і Святого Духа Амінь.